Всіх підписчиків свого YouTube каналу вітаю з наступаючим новим роком. Минає рік і дні, і ночі, щасливі миті і сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні, щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля. Щоб всі були живі, здорові, ніхто не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих і підлих ворогів. Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть, а у закоханій родині лелеки діток принесуть. Останні дні старого року, можливо, був він не такий, то хай добробут, мир та спокій нам подарує рік новий. Всіх рибаків та підписчиків мого YouTube каналу вітаю з наступаючим новим роком дві тисячі двадцять п'ятим. Бажаю миру, Україні перемогу, ну а вам великих превеликих трофеїв. З наступаючим новим роком!